Це праздник, коли дівчатка ворожать на свою долю, ну, їх пригощають там варениками, млинцями.
Ну, дають дівчинам вареники. М, Вареники.
Тим, що там м, роблять млинці.
Це е, <clears throat> такий на цей день готують блин, бліни, е, готують різні кхм, страви масляні.
Це свято, яке готують млинці, ще пригають, пригають через багаття, а якщо розпадуться руки, то в них доля буде, ну, погана.
Це свято, на яке готують млинці е, до бога сонця Ярило. Ще на Масляну е, пари стрибають через вогонь, тримаючись за руку. А якщо вони відпустять один одного, то значить, що їм не треба робити шлюб.
Це свято на честь бога сонця Ярила. На нього готують млинці з різними начинками.
Це такий, це таке свято, на яке печуть, ну, раз, різну їду із е, хліба, наприклад, там пироги, е, там, е, бліни, сирники. Це свято, на яке печуть бліни. Це ну, печуть хліби, коржі.